Після катастрофи на атомній електростанції у 1986 році зона відчуження стала символом людської помилки та прикладом величезної екологічної кризи.
Пану Григорію 86. Він – найстарший ліквідатор Чорнобильської катастрофи в Ірпені. 38 років тому, ризикуючи своїм життям, він рятував майбутнє.
Все, что было в наших силах и куда нас посылали, мы там везде работали. А город жалко. Красивый город был.
Минуло вже 38 років. Це дуже велика така, для людей це дуже велика дата. Ми вже стали старенькі, <laughs> ті, хто були на той час молодими. Вот. І бажаю тим, хто ще живі, щоб вони були здорові. А ті, хто вже помер, от, їм спасибі за те, що вони зробили, і нехай їм буде пухом земля.
Ірпінь пам'ятає мужніх героїв. У 38-мі роковини Чорнобильської катастрофи містяни традиційно зібралися у парку імені Володимира Правика, офіцера-вогнеборця, чий караул першим прибув на гасіння пожежі на Чорнобильській АЕС.
В цей день відчуваєш глибоку шану до людей, які тоді віддавались повністю своїй професії, своєму обов'язку, і які зараз серед нас. У мене дід теж був ліквідатором аварії на Чорнобильській атомній електростанції, він вивозив, евакуйовував людей, був водієм. Але до таких людей відчуваєш насамперед глибоку пошану.
Символічно пролунали тривожні гудки пожежних машин. Так ірпінські рятувальники вшановують пам'ять героїв-ліквідаторів. Містяни ж поклали квіти до пам'ятника Володимира Правика.
Вдячність за те, що дійсно ми можемо жити і насолоджуватися життям завдяки моїй мамі в тому числі. Вважаю, що все, чим я можу допомагати, не просто бути вдячній в серці, знаєте, а от все, що я можу зробити, я все це роблю.